Брітні, давай швидше дізнаємося, що там. Ого, це айфон! Ура! Як же нам пощастило! Це новенький п'ятнадцятий айфон! Який гарний! Ей, а чому у мене екран не працює? О, то у мене шоколадний айфон! Ось це так! Яка смакота! Ням-ням-ням! Вау, як же це апетитно! Я б також хотіла спробувати. Джулія, ти чого сидиш? Дивись свій айфон. Ой, точно! А раптом мені також дістався шоколадний. Ну-ка, спробуємо. Ай, це було боляче. Ей, припини з мене сміятись. Мій айфон також класний. Ого, поглянь, я увімкнула застосунок, і тепер у мене в телефоні плаває шоколад. Здорово. Цікаво, а можна спробувати? Неймовірно, це справді працює. Я щойно випила шоколадний сироп прямо із свого телефону. Вау, круто! Хм, а що у мене тут є застосунок зі Skittles з цукерками? Ну-ка, спробуємо. Ось це просто неймовірно. З мого телефону і правда висипається Skittles. Не можу повірити своїм очам. Джулія, можна мені спробувати? Хм, ну добре, спробуй. Велике дякую. Ей, на мене впала лише одна цукерка. І все, серйозно? Я хочу більше. Ну от. Досить сміятися, Джулі. Ну добре, одна цукерка все одно краще, ніж нічого. Ох, якось ніяково перед Брітні. О, от ще Skittles. Зараз беру і поділюся з подругою. Брітні, пригощайся. Вау, дякую, Джулі. Ти така добра. Давай відкриємо клошу один одного. Ого, це ж чупа-чупс. Як чудово, такий величезний. Так, зараз спробуємо. Вау, який класний. Ага, і мій теж. Зачекай, до мене прийшла ідея. Давай позмагаємось, хто перший з нас все з'їсть. І так, три, два, один. Погнали. О, так, мій чупа-чупс просто неймовірно смачний. Зачекайте, то це ж не карамель. Точно, у мене шоколадний чупа-чупс. Прикольно, мені дуже подобається. Я точно впораюсь швидше, ніж Джулі. Як там справи у Брітні? Ого, у неї шоколадний чупа-чупс. Вона точно впорається швидше. Мій чупа-чупс неможливо прокусити. Ох, як я втомилась. А ще в мене язик почервонів і опух. Треба швидко щось придумати. О, ідея. Я можу розбити чупа-чупс. Ось це буде здорово. Візьмемо молоток та розіб'ємо його в крихту.
Ось це так. А це виявляється дуже весело. Готово. Тепер цю крихту я зможу з'їсти дуже швидко. Що? Вже? Потрібно прискорюватись. А ось і останні крихти. Смакота. Ну що, Брітні, час вийшов, я все з'їла, а отже перемогла. Ех. Можна я буду перша? Дякую. Ого, яка гарна каблучка. Вау, просто краса. Дивись, Джулі, вона мені підходить. Ого, так вона солодка. Спробуємо. Вау, моя каблучка шоколадна і неймовірно смачна. Брітні так смачно їсть. Я теж хочу. О, точно, потрібно дізнатися, що під моїм клошем. Ого, у мене теж каблучка, але камінь тут самий справжній. Здорово. Але ось тільки навіщо мені справжнє кільце, коли шоколадне таке смачне та апетитне? Брітні, послухай. А як щодо того, щоб помінятись? Ні, не хочу. Дуже шкода. О, знаю, зараз наберу своїм друзям. Алло, привіт, тут така справа. Ага, приїжджайте, чекаю. О, а ви вже тут? Привіт, привіт. Брітні, познайомся, це мої друзі. Ювелір та продавчиня солодощів. Моя ідея проста. Я продаю каблучку ювеліру Майку. Хвилиночку, мені треба його оглянути. Неймовірно, це рідкісний червоний діамант. І він справжній. Джулі, я його купую негайно. От гроші, як і домовлялись. Вау, як багато грошей! Їх точно вистачить на коробку шоколадних цукерок. Прошу. Зараз, зараз, одна мить. А от і вони. Велике дякую. О, так, не терпиться це побачити. Вау, як же тут багато шоколадних каблучок! І вони всі такі гарні та апетитні. Так, я наїмся ними на рік вперед. Ого, а у мене лише одна каблучка. А я пропонувала обмінятись. Тепер сиди з однією. Давай скинемось, хто буде перший відкривати клош. У обох ножиці, значить, відкриваємо разом. Це ж шоколад. І в тебе також. Давай спробуємо. Давай. Шоколад я просто обожнюю. Ауч. Ні, це зовсім не шоколад. Дуже твердий. Джулі, давай ти подивишся, що дісталось тобі. Ось це так. У мене не просто шоколад, а палетка тіней. Причому їстівник. Ммм, як же смачно. Ох, як апетитно виглядає. У мене вже слинки течуть від одного виду. Кришку я вже з'їла, а тепер хочу спробувати тіні. Ой, які класні кольорові маленькі шоколадки. І виглядає прикольно, і на смак неймовірно. Насолода. Ой, мої зуби тепер такі яскраві. Ага, у тебе дуже яскрава посмішка.
А тепер я хочу спробувати пензлик.
Nice.
Вау, смакота! І нарешті друга частина палетки. Чого тобі, Брітні? Хочеш спробувати палетку? Ну вже ні, я ділитись не буду. Вже дуже вона смачна. Ну от. О, у мене ж є справжня палетка. Це означає, що я можу зробити собі гарний яскравий макіяж. Так, пару рухів пензликом. І тепер я виглядаю на всі сто. Ну просто нереальна красуня. Що скажеш, Джулі? Ого, такий гарний макіяж. Я також хочу. Брітні, а можеш мене теж гарно нафарбувати? Звісно, без проблем. Насправді зараз помщуся цій жадіні. І так, Джулія, наберися терпіння. Зараз ми створимо неймовірну красу. От і все, готово. От поглянь. Що? Брітні, що ти наробила? Який жахливий макіяж. Це зовсім не смішно. Впала зі сміху. От так тобі і треба. І так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик.
Uh-huh.
Окей.
Oh, yeah.
Звісно. Простіше простого.
Let's go!
Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, блакитне і нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець! Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. Та що ж таке? Давай же! Ну ж бо, ай! Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Бррр, пробачте, я не хотіла. О, ні, невже все розсипалось? Ех, і що робити? Ого, ось це так вдача. Посипка розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала. Ну, яка краса! Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики. Ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі пончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю.
Okay.
Отак. Від таких чудово жахливих пончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне. Але це ще не все. Зверху я нанесу трохи ванільного крему, наче ці пончики маленький мозок.
Далі беремо полуничний сироп, річ миску. Дякую. А тепер переливаємо полуничний сироп в миску. Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати сиропи в шприци.
Are you ready?
Хм, мені щойно прийшла ідея для пранка над бабусею. Що таке, Люба? Боже мій, мені погано. Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полью ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики, щоб малеча Кейт змогла сама додати. У мене все готово, можна дегустувати.
Oh. Are you ready?
Вау! Ой, боже мій, це що, мозок та кров? Страшнувато, звісно, але я ризикну спробувати.
Let's go!
Нічого собі, так це ж пончик та полуничний сироп. Ммм, смакота. А тут, напевно, також полуничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Тепер настав час спробувати ось ці милі пончики.
Oh.
Ну-ка. Ну, таке собі, бабуся. Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких райдужних пончиків. Хочу швидше спробувати. Ммм, це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно, тому нехай все вирішить лічилка. О, Венздей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала Кейт. Я намалювала коктейль. Приготуєте? Звісно. Супер, сестричка. Буде зроблено. І так, першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару цукерок Toxic Waste. Так, вони неймовірно яскраві, а ще й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть, і у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? Ені, давай знімемо прихватки, і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли. Тепер в кожен келих я покладу Skittles, але для початку розкладу цукерки за кольорами. Отак, не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо Skittles по келихам. А потім заливаємо спрайтом. Ох, ну чому у мене банки ніколи не хочуть відкриватись? О, точно. Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Ну-ка. О, ні, я тепер вся мокра.
Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово! Ну а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками ньорс. Ви тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Пишаюсь тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для Кейт овочевий коктейль. Помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов. А головне, все натуральне. Переливаємо в келих та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі? Супер, бабуся! Ох, бідолашна Кейт. Свій коктейль я подаватиму в цьому вишуканому келиху.
No.
Спрайт. Дуже банально. У мене є свій власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я й заливаю в мій келих. Річ до мене. Потрібна твоя допомога. Можеш відволікти Еніт? Давай, я на тебе сподіваюсь. Ммм, вершки смакота. Ой, хто це мене лоскоче? Перестаньте. Ой, не можу, лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити ними мій коктейль. Кажан? А ну-ка геть звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. От і все, ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Вставляємо трубочку і можна спробувати. Круто вийшло, Венздей. Бабуся, прокидайся. Ой, які цікаві коктейлі. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття. Що зі мною відбувається? Бррр, більше не хочу це пити. А тут у нас що? Якась зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гидкий коктейль. Він що, з овочів? Відстій. А ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь. Це однозначна перемога. Так, як же здорово перемагати. Дякую. Взагалі-то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, так, готово. Я хочу пасту. Окей. Макарошки, добре.
Are you ready?
Я вже придумала, що готуватиму. Викладаємо на тарілку хробаків. Мамочки, який жах. Еніт, викинь цю гидоту. О, це було жахливо. Ви щойно зіпсували мою страву. Ох, добре, час починати готувати. Вмикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закипати. А потім кладемо туди спагеті. Еніт, ти також приступай. Звісно. Ой, от тільки ці спагеті такі нудні. У мене є ідея краще. Я зроблю апчхі.
Е, зроблю кольорове тісто. Ені, та ти взагалі вмієш готувати акуратно. Ми всі в борошні. Річ, почисти мене, та жвавіше. Пробач, Венздей, я не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так от, насипемо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку. А потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово! Тепер все перемішуємо. Вуаля, наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо комочки. Ну а тепер саме цікаве. Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина.
Are you ready?
Тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. Ммм, яка ж яскрава паста у мене вийшла. Супер! Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу, окуляри запітніли. Так, кетчуп знайшла, вже добре. Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике дякую, дитинко. Ой, ні, лише не це. Бабуся, буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагеті та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Спагеті на тарілці, а тепер річ, мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спагеті, і вони становляться чорними. Ось це я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні? Хотілось би, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху і можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинко, а у тебе що? Ой, а у мене якраз зварилась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово. От розумничка. Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Венздей не перестає дивувати. Чорна паста з очима.
Hmm.
Добре, спробуємо. Ой, фу, гидота. Пробач, Венздей, але це вийшло погано. А тепер спробуємо ось цю апетитну пасту. Отак, бабусину пасту я впізнаю із тисячі. Смакота. Ой, ти ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. Ммм, смакота. Готова з'їсти все. Ця паста перемогла. Ням.
Hmm.
Так, ще трохи.
Are you ready?
Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! О, так це ж дуже просто. В цьому я з бабусею згодна. Це просто. Першим ділом беремо салатик та нариваємо листочки на тарілку. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики.
Перекладаємо на тарілку до салату. Потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні. Ой, мало не забула. Потрібен ще й сир. Натираємо його на терці.
Oh, yeah?
Достатньо. От і все, мій салат готовий.
Let's go!
Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки.
Oh, yes?
Ось так. А ще можна нарізати сир, він смачний.
You ready?
Ну а щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним, з допомогою цих формочок я виріжу з овочів та сиру квіточки. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Насаджуємо квіточки на шпажку, потім ставимо все у вазу і можна подавати. Ну яка краса! Еніт, давай я покажу тобі, що таке по-справжньому гарно та апетитно. Боже мій, Венздей, для тебе цей ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз.
Oh, yeah?
Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець. Ідеально. Це буде язик. Далі я візьму оливки та насаджу їх на зубочистки.
Let's go!
Вставляємо в перець, і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кейт, можеш спробувати. Зараз оцінимо. Вау, це ваза з квітами чи салат? Потрібно спробувати. Ой, овочі, несмачно.
No!
А ось цей салат виглядає дуже апетитно. Бачу, тут є і курочка, і сир. Ну-ка спробуємо. Ммм, смакота. Ставлю мільйон лайків. Клас, клас, клас. А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що, овочевий монстр? Цікаво, із чого ці очі? Оливки? Терпіти їх не можу. Фу, самий смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура!